Виконуємо номер п'ятсот шістдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Майстер виготовляє дванадцять деталей за годину. За скільки годин він виготовить тридцять шість деталей, сорок вісім деталей, шістдесят деталей, сімдесят дві деталі і сто двадцять деталей? Час виконання роботи дорівнює обсягу роботи, поділеній на продуктивність праці. Обсяг роботи у нас змінюється, продуктивність праці стала дванадцять деталей за годину. Отже, беремо перший випадок, коли тридцять шість деталей – це у нас обсяг роботи. Ділимо на продуктивність праці дванадцять деталей за годину. тридцять шість поділити на дванадцять дорівнює три години. І пояснюємо. Виготовить тридцять шість деталей. Другий випадок, коли обсяг роботи сорок вісім деталей. сорок вісім ділимо на дванадцять, продуктивність праці дванадцять деталей за годину і маємо чотири години. І пояснюємо, за чотири години виготовить сорок вісім деталей. Далі обсяг роботи шістдесят деталей. Ділимо на продуктивність праці дванадцять деталей за годину і маємо п'ять годин. Пояснюємо, виготовить шістдесят деталей. сімдесят дві деталі. Обсяг роботи ділимо на продуктивність праці дванадцять деталей за годину і маємо шість годин. Пояснюємо, виготовить сімдесят дві деталі. І останній випадок, обсяг роботи сто двадцять деталей. Ділимо на продуктивність праці дванадцять деталей за годину і маємо десять годин. Пояснюємо, виготовить сто двадцять деталей. Отже, час виконання роботи дорівнює обсягу роботи, поділеному на продуктивність праці.